Обстріли в населених пунктах Запорізької області. Хто потрапив під ворожий вогонь цього разу, знають наші кореспонденти.
Російські війська продовжують здійснювати терор на території обласного центру. Вночі ворог завдав ракетного удару по житловим кварталам Запоріжжя, використовуючи задля цього тактичну авіацію. З літаків Ту-22 і Су-35 було випущено 4 крилаті ракети Х-22 та 2 керовані авіаційні ракети Х-59. Крім того, противник завдав ракетного удару зенітними ракетами із ЗРК С-300. Загалом по місту скерували близько 16 ракет. Більшість з них влучили в житлові багатоповерхові будинки в одному з районів Запоріжжя. Частково зруйновано дев'ятиповерховий будинок. Цілий під'їзд просто рухнув.
2 часа ночи позвонила.
О другій ночі зателефонувала жінка, що виймала в нас квартиру. Переселенка, з Оріхова теж тікала. Каже дружині моїй: «Свєто, в нас у будинок щось влучило». Каже, що була у ванній, коли почало бахкати. Вона вже за звичкою сховалася у ванній і накрилась. Її не посікло. Її це врятувало. Каже, все в диму. Сусідів витягала з-під завалів. Дверима привалило. Каже, всі в диму, в крові усі, кого вона бачила. Розповідає, люди плачуть, кричать: «Допоможіть».
Під завалами можуть і досі перебувати люди, які мирно спали у своїх ліжках у цю рокову ніч. Тож для рятувальників першочерговим завданням став порятунок людей. Вони обійшли всі помешкання і дослідили зовнішній шар завалу за допомогою ручного аварійно-рятувального інструменту.
Всі, ну, кого могли було, вивели, врятували. Зараз треба йти всередину глибше завалу, тим більше там відбувається горіння, яке ми також не зможемо ліквідувати, поки завал не розберемо. Але цей завал вже можна розбирати тільки за допомогою техніки. Тому зараз робляться проходи для інженерної техніки, щоб приступити до розборки завалу, а також проводяться роботи по руйнуванню конструкцій нестабільних, які знаходяться зверху, тому що це пряма небезпека, загроза вже для нас, для рятувальників.
Сильно постраждали і навколишні багатоповерхівки. У сотень людей зруйновано житло. Сергій приїхав рятувати тітку, вона зазнала поранень.
Зразу через півгодини після вибуху, коли двері розблокували, щоб можна було вийти з квартири, спитали, надали необхідну допомогу. Поки так.
На місці влучання ракет працюють всі екстрені служби, підрозділи ДСНС, Національної поліції. Чергують швидка допомога і служба газу. Комунальні служби допомагають технікою. Волонтерів поки не залучають, бо це небезпечно.
За що? Просто питання, за що? Немає, хати немає, вікон немає, дверей міжкімнатних немає. Добре, що хоч собак своїх спіймала. І те добре.
Сильно постраждав і приватний сектор. Один з будинків зруйновано повністю прямим влучанням. На його місці утворилася вирва.
Начало то третього так бабахнуло, що вообще везде все шуміло, летіло. Все це я успіла схватити дитину з кроваті з одіялом і упала під стінку. Хорошо, що ми в сусідстві живемо вдома, це моя дочка. А їх присипало взагалі, вони еле вилізли. Забор весь в хаті був. Усе там страшне, що робилося, ми не знали, що робити. У нас кімната там серед дому. Ми туди всі сіли, а воно бахка, воно бахка. Думаю, Господи, не дай Бог іще раз.
На розбір завалів у приватному секторі приїхало багато добровольців. Запоріжці не залишились байдужими до чужої біди.
Байдужими хто ще залишається, тільки ті, хто там став на той бік та в лапті перезувся. А так, вон всі разом. Ну, ви бачите, що тут трапилося, бо в шоці, скажімо так. І 20 років в карному розшуку, в управлінні карного розшуку, ну такого і ніхто не мог собі навіть уявити, що таке може відбуватися.
В Запоріжжі також уражені об'єкти інфраструктури. Загинуло щонайменше 12 осіб. На ранок до міських лікарень госпіталізовано 49 людей, шестеро з них – діти, які постраждали від сьогоднішнього нічного обстрілу. 35 з ушпиталених знаходяться в стані середньої тяжкості.